Привіт! Хтось в коментарях нещодавно просив зробити огляд доступного монітора на 27 дюймів і QHD. Без проблем, я знайшов для вас найдоступніший. Тобто, щоб ви розуміли, зараз в Україні монітори з такими характеристиками дешевше, ніж цей, просто не існує. Ну, хіба що може якийсь сіряк, але не купуйте сіряк. Це шляпа. Ну, напевно ж, з ним щось не так, скажете ви, чого ж він дешевше, ніж інші? Я теж спочатку так подумав, але потім виявилося, що з ним все нормально. Ну, окрім назви, бо називається він Acer Nitro XV272. Зараз все про нього розкажу, навіть калібратор заради цього купив, але перед цим нагадаю, що триває збір для 4-го батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Ми збираємо їм 200 тисяч гривень на два мавіки. І ми зібрали зараз вже 50 тисяч, але це все треба терміново, бо вони на Покровському напрямку, а там повна срака. Тому, якщо ви ще не долучилися, подивіться, будь ласка, в опис під цим відео. Там більше 10 крутих призів, які розіграю я з хлопцями. І все це за донат від 100 гривень на банку в описі. Як завжди, чим більше донатів, тим більше шансів виграти. Всім удачі і дякую, що ви долучаєтеся. На вигляд все дуже просто і мені особисто знайомо. Усі монітори Acer Nitro виглядають приблизно однаково. Тонкі рамки, логотип знизу, позаду нічого особливого, ні підсвічування, ні модних акцентів. Можливо, це одна з причин, чому він коштує недорого. Нога мені не дуже подобається, бо широка і займає багато місця, але монітор стоїть на ній добре, вона має отвір для кабелів і дозволяє монітору регулюватись по висоті, горизонтальним і вертикальним кутам, а також є портретний режим. Я, як завжди, повісив монітор на кронштейн. Панель IPS з діагоналю 27 дюймів і роздільною здатністю QHD. Я вам вже багато разів казав, що, на мою думку, QHD для такої діагоналі оптимальний варіант, бо пікселів не видно, суперпотужний комп для такого монітора не треба, і все виглядає органічно і правильно. Частота оновлення 300 Гц. Для динамічних ігор це дуже круто. Я, звісно, більше за все граю в CS, проте для CS ідеально 24 дюйми і Full HD, а цей більше для таких казуальних ігор типу Колди, Battlefield чи чогось такого, щоб і картинка була приємною, і 300 Гц відчути. І так, друзі, давайте вже нарешті раз і назавжди визначимося з герцовкою і FPS монітора. Так, звісно, якщо у вас монітор 300 Гц, то було б дуже непогано для плавності мати і 300 FPS у ваших іграх, але це не обов'язково і без цього можна грати. Бо в змагальних іграх плавність це не так важливо. Важливо те, що монітор швидше показує вам те, що відбувається в грі. Наприклад, у вас монітор 144 Гц І ви бачите, як противник заходить за кут, за стінку від вас. І ви думаєте, що ви ще можете в нього влучити. Але насправді, якщо у вас монітор 300 Гц, то він вам вже показує, що противник зайшов за цю стінку, і ви вже знаєте, що ви не можете в це влучити. Тобто, чим швидше частота оновлення, тим швидше монітор показує вам все, що відбувається в грі. Це, звісно, мілісекунди, але в змагальних шутерах вони вирішують. Ну а якщо ви хочете плавності, то без проблем вмикайте FreeSync, він тут є, і кайфуєте. Сама по собі матриця швидка, звісно, що заявлений час відгуку в 0,5 мілісекунди ви не побачите, бо це показники OLED-матриць, але UFO-тест показує мінімальне розмиття, і з мого досвіду тут відгук в районі 5 мілісекунд. Це дуже гарний результат. Але обладнання, щоб це виміряти, у мене немає, тому це тільки мої здогадки. У використанні монітор себе чудово показав. Battlefield я не засняв, а бета-тест вже закінчився, але монітор якраз для такого шаленого екшену. Колда тут теж все гарно, класний екшен, на такому моніторі грати одне задоволення. Doom, отут якраз той випадок, коли можна ввімкнути G-Sync і кайфувати від плавності, при тому, що динаміки тут теж достатньо. Круто також і те, що тут достатньо яскравості, бо зазвичай в моніторах, які коштують дешевше за конкурентів, максимум 250 ніт яскравості, а тут аж 400. Для будь-яких задач цього більш ніж достатньо, для ігор також, а для офісної роботи ви навіть максимальну яскравість вмикати не будете. До речі, для цього тут навіть є окремий пункт меню. Якщо хочете по максимуму, ставте це в налаштуваннях. Без цього буде не так яскраво, навіть якщо фактично яскравість на 100%. Крім того, тут є різні режими для різних жанрів ігор або різних сценаріїв. Я користувався режимом User, бо він мені сподобався найбільше, тому що я сам собі його відкалібрував. Зазвичай я кажу, що якщо ви хочете працювати з кольором, то краще скачати кольоровий профіль для цього монітора з сайту Acer. Він автоматично налаштовує монітор, і тоді передача кольорів у вас максимально точна, як заявлено в спеках. Це 99% кольорового простору sRGB. Це непоганий лайфхак для тих, хто хоче працювати, наприклад, в фотошопі, але не має спеціальних колориметрів, які купуються окремо. Тому качайте профіль, монітор сам налаштовується і у вас все добре. Профіль знаходиться в папці з драйверами, яку можна знайти на сайті Acer. Заходите в підтримку, в пошук вводите XV272UF3, це і є справжня назва монітору, і качайте драйвер. В папці з драйвером буде ICC файл, це і є кольоровий профіль. Однак в даному випадку все якось пішло не за планом, і кольоровий профіль з сайту Acer виявився не дуже точним.
Суть в тому, що кольоровий обсяг цього монітора досить широкий. Ось результати тесту. Майже 149% sRGB, 102,5 Adobe RGB і 105,4 DCI-P3. Кольорове покриття 99,7 sRGB, все як заявлено, 86,1 Adobe RGB, 98,4 DCI-P3. Але те, наскільки точно монітор показує кольори, визначає показник Delta E. Якщо він менше одиниці, то це означає, що монітор підходить для роботи з кольором. Можна працювати в фотошопі, можна монтувати відео і так далі. Так от, профіль з сайту Acer виявився не дуже вдалим для цього. Середній Delta E з цим профілем 2,41. Забагато. Я зробив свою калібровку і з моїм профілем середній Delta E 0,21, максимальний 1,25. Це дуже непогано, і цей монітор можна використовувати для роботи також. Посилання на мій кольоровий профіль для цього монітора буде в описі під цим відео. Я закину його в собі в телеграм-канал і дам вам посилання, щоб якщо ви купили його, то можете собі скачати профіль і насолоджуватись правильною картинкою. Ну і не забудьте, що з ним треба виставити режим користувач і ось таку температуру кольору. Червоний 45, зелений 52, синій 50. Пресети і інші налаштування є в меню, воно викликається джойстиком позаду, і тут є все, що потрібно. Приціл, бо найважливіше стоїть на самому початку. Далі ігрові налаштування типу розгону матриці, FreeSync, відображення частоти опитування і режими для мінімального відгуку, але не рекомендую це, бо стає темно і навантаження на очі. Далі налаштування зображення, і отут і є режими максимальної яскравості, підсилення чорного і взагалі основні налаштування картинки. В меню колір якраз є всі потрібні колірні схеми, температури кольору і насиченість відтінків, далі регулювання звуку і системні налаштування. Також тут є ще й два динаміки, але вони, скажімо так, на екстрений випадок.
Я нічого від клавіатури не очікував такого, бо мишка мені не дуже сподобалась.
Ну а з приводу налаштувань краще поставити застосунок Acer Display Widget. Тут є всі основні налаштування і з ним набагато зручніше. Отже, що ж не так з цим монітором? Та насправді все з ним так. Ви просто недооцінюєте компанію Acer, бо це насправді велика компанія з хорошою репутацією, і вони роблять класні продукти. А лінійка Nitro – це просто серія недорогих девайсів. Це не означає, що вони якісь неякісні, просто це лінійка, знаєте, для народу. Чому я це пояснюю? Бо, як виявляється, люди не знають про Acer, не знають, що це гарна компанія. Я трошечки в шоці був, коли це почув. Ну тобто, в прямому сенсі це компанія на рівні з Asus, MSI, Gigabyte і так далі. Чому люди про це не знають, я не розумію. Тому Монік, як на мене, дуже хороший. Тут класна матриця, він швидкий, все плавно працює, тут гарні кольори, можна використовувати його і для роботи, і для геймінгу, бо зазвичай люди так собі і купують щось для геймінгу і для роботи. І при тому тут немає оцих компромісів Які зазвичай йдуть в недорогих моніторах, тобто низька яскравість або якась ніжка без повороту і так далі. Тут усього цього немає, тому монік реально крутий, особливо за свої гроші, я рекомендую.